Усім привіт! Мене звати Яна і ви на моєму каналі про в'язання Joanna Knit. Нарешті мені вдалося а, відзняти свій влог на, за весь останній тиждень. А, так склалося, що а, на початку тижня я в'язала мало і мені було мало що вам показувати. Але у цьому влозі ви побачите мої готові роботи. Це будуть готові шкарпетки, які я зв'язала у спільнику Анни Горілової «Шкарпетковий сплеск двадцять двадцять чотири». А також мене захопило а, шиття. І це буде шиття, яке корисне саме для в'язання. Це буде досить цікаве пристосування. Я сподіваюся, що воно вам також буде допоміжним, якщо ця ідея вам знадобиться. Ну і у мене зараз є ось цей процес, і про нього ми поговоримо в кінці цього влогу. Отже, я дов'язала ці шкарпетки нарешті після перев'язу, і вони значно менші, ніж ті, які я, які я починала в'язати майже до закриття миска. А тепер на них чекає В Т О, закриття петельок на жакарді та на резинці і а, декор. Декор буде цікавий, не перемикайтесь, побачите далі.
Дівчата, сьогодні вже п'ятниця, двадцять шосте січня, і я хотіла вам показати, які речі я зробила для в'язання, вони досить корисні. Пам'ятаєте, я вам показувала ось ці стопери. І для чого я вам це знову показую? Я вам розповідала, що ці стопери, вони використовуються як для фіксування спиць. В мене це спиці три і іноді спиці два з половиною. Можна, звісно, використовувати на три з половиною, але тоді ця річ розтягнеться і не буде а, справно працювати. Але справа в тому, що вони губляться. І ось я якось дивилася на Пінтересті, в мене давно є задумка зашити самостійно органайзер для спиць. І я несподівано побачила ось таку річ, те, що в мене є. Я самостійно зробила ось такі три, ну, скажімо, стопери для спиць. А, ідея, знову кажу, в Пінтересті не моя, дуже просто. А, спиці фіксуються таким чином, що ви їх можна зняти, надіти за рахунок того, що тут є резинка. Резинку я використовувала ось таку, а ширина не можу вам сказати, да, тут, мабуть, сантиметри три, два-три, а довжина два метри. Дуже все просто, тобто, якщо у вас є якийсь процес, ви можете е, так само зафіксувати спиці, як і е, на тих резинових стоперах, так, і ось так натягнути, і все. І резинка добре тримає ваш процес і ваші спиці. Але якщо ті резинові спиці, стопери ось цього плану, який я вам показувала, їх можна, ну, просто їх зафіксував і все, то ці можна використовувати як самодостатній чохол для спиць, до того ж всього. Робиться це все дуже за простим принципом, покажу вам на цьому, тобто береться необхідна довжина тканини, береться спиць, береться резинка, вшивається всередину, робиться відмітка по довжині спиці, я вам відео записала окремо, і потім ви ось так оце все склали, зшили, тобто ось такий карманчик треба зробити, щоб спиця сюди заходила, сюди і сюди. І все дуже добре. І у вас все чудово працює е, цей такий невеличкий допоміжний варіант. Але єдине, я хочу додати зі свого досвіду, що тепер же маю досвід, коли ви будете це шити, дивіться, бачите, я тут дуже багато зробила, багато запасу на ці, на цей кармашик. І в мене досить таки туго виходять спиці. Тобто ось такі коротші, оцей варіант, він більш працює. Також, коли ви будете шити, урахуйте, щоб шов на тканині він був десь тут, посередині. Ви можете його і тут зробити, як вам завгодно буде, але краще тут, тому що коли ви оцю тканину отако докупи покладете, да, щоб зшити разом, то в мене, наприклад, машинка не шиє а, товсту тканину, тканину в декілька складень. Тому ось тут мені прийшлося зробити все руками. Тут в мене машинка пройшлася, а на цьому стопері, на цих стоперах, в мене ось цей шов прийшовся на бокову. Тобто не тут, не тут посередині, тому я вимушена була прошити руками. Ось, таке в мене на сьогодні до вас справа. Я думала робити майстер-клас на шиття цієї речі чи не робити, але я подумала, що ну, цьому немає необхідності, тому що все дуже просто, головне би була швейна машинка. Так. А, ну і в мене ще є така покупка, я купила собі ось такий лоскуточок. А він цікавий тим, що не тільки має гарний візерунок, але й він профарбований з обох боків однаково насичено. А це якась бавовна, бавовна, так, тоненька дуже. А, я взяла її як а, а, тканину компаньйон до ось цієї. Щось мені так здалося, що буде гарно. Побачимо. На цьому моє підключення сьогодні все.
Так. Ну і про цей процес. В мене зараз пряжа Регія. Регія восьминитка, колір тридцять три. В'яжу товстенькі шкарпетки у шкарпетковому челенджі з Христиною з каналу, щоб ще зв'язати. Дуже такий гарний спільник, він мені теж дуже подобається. А наше завдання це було зв'язати товстунці. Якщо в шкарпетковому сплеску я в'язала жакард по завданню, то в цьому випадку це товстунці. Пряжа Регія, до речі, в мене такі неоднозначні враження від цієї пряжі. Значить, я почала в'язати зразочок, це будуть шкарпетки. А, так, я в'яжу дві поки що одночасно, і це будуть такі шкарпетки, які будуть потім а, якось цікаво складатися, потім це побачите. А, значить, пров'язала я цей а, зразочок, і ось тут, в цьому моточку, я побачила вузол. Тобто я почала ззовні в'язати, побачила вузол, і я відрізала ось цей шматочок з вузлом, тобто тут, не знаю, може там пів грама грам, але ну, мені здається, що у товстій нитці вузол це не дуже зручно. І наразі я в'яжу з початку моточка і зсередини дві ці частинки. А значить, щодо цієї нитки також, а тут в мене десь буде такий шматочок в якомусь з цих, ось, дивіться, бачите, тобто тут є таке потовщення, це, мабуть, не а, до кінця прокладена у нитку пряжа, вовна. Ну, я це залишила, я подумала, що буде якийсь такий крафтовий ефект до крафтових шкарпеток. Також хотіла вам подякувати за те, що ви зайшли на мій канал, додивилися це відео до кінця, і за те, що ми з вами разом залишаємося. Якщо вам це відео було корисним, поставте лайк. Якщо ви знаєте також ще які цікаві а, пристосування, які можна зшити а, для того, щоб в'язання було легшим і а, простішим, напишіть мені в це ж, тобто яка швейна річ для вас стала а, таким чином а, виходом з ситуації. Мені буде дуже цікаво, що шили ви, якщо ви це таке щось шили. І а, на цьому я завершу свій а, влог. І наостанок я вам покажу, як виглядають шкарпетки на ніжці мого синочка. Бувайте здорові, нехай все з вами буде добре, чудово і натхнення вам на цей тиждень.